Нас виступить Борисевич Максим, молодший науковий співробітник відділу будівельних конструкцій Д П НІРІ, і він якраз підніме те питання, яке болюче для всієї галузі, і це не перший рік, воно болюче, і я надіюся, все ж таки вже, коли наступить мир, ми його встигнемо, вдасться його таки вирішити. І зараз, завдячуючи якраз службам і агентству відновлення, це питання вирішується. Це стосується недотримання строків між обстеженнями, ремонт, міжремонтних строків і таке інше. Ну а доповідь буде звучати наступним чином: порушення термінів періодичних обстежень транспортних споруд та їх наслідки. Максим, будь ласка, бажано в наш регламент вписатись. Будь ласка, вам слово.
Добрий день, шановні колеги. Мене звати Максим Борисевич, я молодший науковий співробітник відділу будівельних конструкцій Д П «НІРІ». І сьогодні я розкажу вам про порушення термінів регулярних обстежень транспортних споруд та їх наслідків. Транспортні споруди є критично важливою складовою інфраструктури будь-якої країни, забезпечуючи транспортні зв'язки, економічну діяльність та мобільність населення. Регулярні обстеження є ключовим елементом системи управління станом цих споруд, дозволяючи вчасно виявляти дефекти, запобігати аваріям та забезпечувати довговічність об'єктів. Порушення термінів проведення таких обстежень може мати серйозні наслідки. Такі нормативні документи регламентують визначення типів обстежень та їхньої періодичності. Це Д Б Н В двісті тридцять шість дві тисячі дев'ять та Д С Т У дев'яносто один двадцять три. В цих табличках показано періодичність обстеження відповідно до віку моста та виду обстеження. Основні дефекти пошкоджень транспортних споруд це пошкодження мостового полотна, руйнування гідроізоляції, корозія арматури та металевих елементів, руйнування опорних частин, деформації погонової будови. Ось так виглядають пошкодження. Тут можна побачити неіснуючий шостий стан споруди.
Ось наглядний приклад зруйнованої гідроізоляції, пошкодження з'єднувальної плити, металевих частин та наслідки порушення термінів обстеження. Своєчасне виявлення критичних дефектів може призвести до обвалень споруди або збільшення ймовірності Д Т П через погіршення стану проїзної частини. Деградацію дефектів е, можемо подивитись про деформаційні шви. Все починається з незначних тріщин, потім невеликих вибоїн і в кінці вже повне руйнування. Висновки: регулярні та своєчасні обстеження транспортних споруд є критично важливими, тому необхідно неухильно дотримуватися вимог законодавства та впровадження сучасних методів діагностики та моніторингу, а також підвищення відповідальності всіх учасників процесу для забезпечення належного стану транспортних споруд. Дякую за увагу.
Дякую, дякую, Максим. Якраз ми трошки зможемо зекономити час. Колеги, чи є в когось питання? І дійсно, Максим, дякую якраз за такі цю деградацію, ну, там чуть-чуть ефектів, але то не страшно, дефектів, якраз ви вказали цей розвиток, тому що дійсно ми це можемо бачити на автомобільних дорогах і на мостах, коли от таке ніби незначна якась вибоїна, яка з часом, якщо їй не приділити належної уваги, буквально за декілька місяців виростає велику проблему. Дякую вам.